Скажіть, будь ласка, якщо ви посадили квітку і вона почала у вас в'янути, то винна квітка чи ви, що не давали їй достатньо саме того догляду, який їй був потрібен? Ви дивитеся на те, що, на вашу думку, є благом. Що ви дали йому освіту, що ви сказали йому, що треба виїхати, що в нього було нормальне дитинство, що в нього була повна родина, але ви не враховуєте ті моменти, які, можливо, мали б для нього ключове значення. Як ви його сприймали, як ви до нього ставилися, як ви його виховали як особистість, не зручним для себе, а таким, щоб він міг жити нормально своє життя. Бо те, що він перекладає відповідальність на всіх наліво і направо, свідчить про те, що навряд чи ви йому вклали правильні установки в голову. Більшість батьків в Україні чомусь саме такі. Вони ніколи ні в чому не винні, у них ніколи немає ніякої відповідальності за все те, що вони зробили. Невже ви думаєте, що ви з 0 до 18 все зробили абсолютно правильно і це ніяк не нашкодило вашій дитині? Тому так, ви можете називати це однобоким поглядом, але я притримуюсь думки, що дитина не просила свого народження, і те, що ви в неї вклали, те, як ви до неї ставитеся, те, якою особистістю ви її зробили, це повністю ваша відповідальність. І, можливо, ви і дали освіту, можливо, ви і дали поїсти, але хто ж вас про це просив, якщо все інше ви просто зруйнували? Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Якщо ви хочете відновитися після такого виховання, переходьте за посиланням в профілі та забирайте гайди з техніками для самодопомоги.